Ми вже не перший рік живемо саме в нагнітанні поганих новин і в невизначеності. То так, це дійсно дуже важко витримувати. І піклуватися про себе – це прям обов'язок кожної людини. І якщо ви можете і в ресурсі, то попіклуйтесь про своїх близьких. Новини зараз страшні, і вони дуже багато концентровані. Тобто не встигаємо видихнути, бо якась частина нас, як людей, коли стикається з жахіттям, вона завмирає внутрішньо, і далі ми вже не можемо відчувати себе цільними. Тож, перше, намагайтеся все ж таки фільтрувати всі новини, які ви споживаєте. Друге, беріть собі дні розвантаження. Наприклад, ну, такі е, страшні трагедії, які відбулись в Кривому Розі, в Сумах, вони не залишають нікого осторонь. Е, намагайтеся віднайти в собі щось живе і людяне. Саме уберігаючи цей стан, ви допомагаєте собі відновитися і витримувати це все. Людей умовно можна поділити на дві частини. Ті, які смакують подробиці новин, і вони намагаються через це контролювати все, що відбувається, і вони, правда, виснажені, але ж відчувають, що хоч щось вони контролюють, хоча б інформаційний поток. Є інша частина людей, які уникають любої інформації і зачиняються в своєму, так сказати, внутрішньому безпечному просторі, чик-чирік я в доміки, і, і намагаються витіснити. Що на одну, що на друге заняття потребується однакова кількість зусиль. Не те, не інше не є здоровим проявом. А, як можна про себе попіклуватися? Все, що дає вам відчуття, що ви контролюєте власне тіло. Це дихання, це фізичні вправи, це прості домашні завдання, це усвідомлення пиття води або усвідомлене знаходження, де ви знаходитесь. Тобто базове ви говорите собі, так, сталося лихо, але я зараз в безпеці і я дякую за це. Е, я можу щось з цим зробити, робіть. Можете допомагати, можете донатити, можете втішати людей, яким ще гірше, ніж вам. Якщо не можете, просто попіклуйтеся про себе. Е, через тіло, через відреагувати емоції, тому що ми подавляємо іноді сум, плач, біль, відчай, і ці почуття у нас рвуть зсередині. Знайдіть місце, в якому ви можете це відреагувати. Викричіться, порвіть щось, спаліть, е, знайдіть того, кого не шкода, е, кого ви асоціюєте зі своєю болью, вихлюпніть, напишіть гнівні коментарі, е, людям, які підтримують воєнні дії. Відреагуйте на фоні емоцій. Знайдіть людину в сфері відносин, для якої ви можете бути стабільним, об яку ви можете заспокоїтись. Це можуть бути хто завгодно. І військові, і подруги, і е, ваші сотрудники. Зверніться до спеціаліста, якщо ви не вигрібаєте. Е, і пам'ятайте, що сфера майбутнього, е, вона є, і вона може зараз бути дуже ресурсною. Ми вигораємо в двох моментах, коли ми сподіваємося, що ось-ось це все припиниться, і тоді, коли ми думаємо, що це не припиниться ніколи. Жодна війна не залишилася незакінченою. Вони всі закінчуються. Так, це людське життя, це трагедія і це біль. Але воно все змінюється, це все кінцеве. То знайдіть, що я сьогодні особисто можу зробити для того, щоб війна закінчилась швидше, і щоб я в майбутньому була адекватна, здорова людина, наскільки це можливо, щоб відновлювати нашу квітучу Україну.